Доброта без меж перетворюється на слабкість, а слабкістю користуються. Саме ці слова згадала вона в той момент, коли перед дверима стояла вся родина чоловіка, вимагаючи сімейної справедливості. А ви б змогли сказати «ні», коли від вас вимагають пожертвувати всім заради чужих проблем? Ця історія про те, як іноді одне тверде «ні» може коштувати більше, ніж усе, що ви маєте, але й врятувати більше, ніж ви уявляєте. Дорогі друзі, вітаємо! Дякуємо кожному за перегляди, вподобайки та теплі слова. Саме це надихає нас розповідати нові щирі історії. Обов'язково напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитесь. А тепер приємного перегляду. Жовтневе світло розливалося по кімнаті, проникаючи крізь незашторені вікна. На робочому столі лежав планшет з розпочатим кресленням, дитяча кімната для родини з центру міста. Аліна зосереджено вела стилусом лінії, поки різкий дзвінок у двері не змусив її здригнутися. «Хто там?» – голосно запитала, встаючи. «Людмила Петрівна, відкривай, Аліно», – пролунав знайомий голос свекрухи. Без попередження, це ніколи не віщувало нічого доброго. Висока жінка в дорогому пальто зайшла, не привітавшись. Розглядала інтер'єр, ніби оцінювала товар. «Нам треба серйозно поговорити», – мовила вона, скидаючи пальто. Аліна мовчки запросила її у вітальню. Там на кремових стінах висіла фотографії її батьків. Мама з пирогом на кухні, тато з газетою в кріслі. Вони були добрими людьми, але їх уже не було, і ніхто не мав права вирішувати, що робити з їхньою спадщиною. «У Маші біда», – почала Людмила Петрівна, зітхаючи. Її кинув чоловік. Двоє дітей, квартира з боргами. Вона може опинитися на вулиці. Аліна мовчала. Це вже не перша трагедія, яку свекруха приносила на її поріг. Раніше зуби, коляска, садочок, тепер житло. «У тебе ж стоїть пуста квартира, кажеш, але ж це родинна власність. Не можна, щоб добро пропадало, коли діти без даху над головою». «Вона не пуста, це моє робоче місце», – спокійно відповіла Аліна. «Робота? Ти ж вдома працюєш, а Машу йти нікуди. Ти ж розумієш, що важливіше». Пауза. «Я готова допомогти», – сказала вона після довгого вдиху, «але на умовах оренди. Символічна плата, договір, відповідальність». «Якої ще оренди?» – підвищила голос свекруха. «Це ж сім'я, рідна сестра твого чоловіка. Саме тому все має бути прозоро. Батьки твої були добрими, вони б не залишили дітей на вулиці», – сказала Людмила з гірким акцентом. Ці слова влучили точно, в серце.
Вона завжди сумнівалась, чи достойно вшановує пам'ять мами і тата, але зараз знала – доброта не дорівнює жертві. «Я пропонувала компроміс», – повторила вона. «Або оренда з умовами, або...» «Ти егоїстка, Аліно», – різко кинула свекруха. «Дмитро міг знайти собі кращу і добрішу». Вона пішла, грюкнувши дверима. Квартира знову наповнилась тишею. Але це вже не була спокійна тиша. Це була тиша перед новою атакою. Аліна сіла в крісло. Те саме, де завжди сидів її тато. І вперше за довгий час відчула, що не поступилась. Не віддала, не зрадила себе. Але чи вдасться їй втримати ці кордони, коли в хід підуть ще важчі засоби?
Після візиту Людмили Петрівни пройшло менше доби, але простір квартири наче змінився. У тиші, що панувала за вікнами, Аліна довго не могла заснути. У голові крутилися фрази, що прозвучали від свекрухи. Дмитро міг знайти собі добрішу, егоїстка, родинна власність. Слова чіпляли не лише розум, а щось значно глибше. Відчуття провини, глибоко вкорінене з дитинства. Батьки вчили її не відмовляти, допомагати, коли можеш. Але ж хіба допомога має зводитися до повного самозаперечення? Вони залишили їй цю квартиру не як тягар, а як простір, у якому вона мала зростати. Фізично, професійно, емоційно. І ось тепер цей простір намагаються відібрати в неї під виглядом сімейної підтримки. В обідній час зателефонував Дмитро. Його голос був обережним, навіть занадто стриманим, таким, яким він завжди говорив, коли намагався не роздратувати жодну зі сторін. Він одразу повідомив. Мама подзвонила, розповіла свою версію подій. «Може, ми з тобою спокійно все обговоримо?» – запропонував він. «Знайдемо компроміс». Аліна вже мала відповідь. Вона вивела договір на друк. Кілька сторінок з простими умовами. Символічна плата, відповідальність за стан квартири, заборона на суборенду, обов'язковий косметичний ремонт через рік проживання. Жодних кабальних зобов'язань, лише мінімальна повага до майна і праці. Увечері вони зустрілися вдома. Дмитро мовчки перечитував договір. Читав повільно, зосереджено. Часу від часу хмурився, перегортаючи сторінки. 10 тисяч за двокімнатну квартиру в центрі – це майже нічого», – нарешті мовив він. «Саме тому це допомога», – спокійно відповіла Аліна. «Допомога, але з кордонами». Її голос був тихим, але в ньому не було коливань. Дмитро ще раз глянув на документ, потер перенісся. Він виглядав виснаженим не стільки фізично, як морально. Розрив між матір'ю і дружиною для нього була прірвою, яку він ніколи не вмів долати. «А якщо Маша не зможе платити?» – запитав він. «Тоді нехай шукає роботу або звертається до твоєї мами за допомогою. Ми можемо допомогти їй з працевлаштуванням, але не з безвідповідальністю».
Дмитро поклав договір на стіл. Здавалося, він шукає слова, які б не образили жодну зі сторін, та знайти їх було важко, бо правда стояла посередині, і Аліна більше не хотіла її обходити. «А може, справді подаруємо квартиру?» – тихо кинув він. «У нас є інша, ми живемо нормально». Ці слова пробігли по спині, як крижаний вітер. Вона підвелася, повільно підійшла до вікна, подивилася на освітлені вогнями будинки навпроти. «Це квартира моїх батьків. Вони залишили її мені. Не для того, щоб я дарувала її твоїй родині». Її голос звучав спокійно, але в цій тиші було щось нове. Вперше за роки спільного життя вона говорила як жінка, яка знає, що має право на своє. «Ми одна сім'я», – промовив Дмитро. «Тоді чому твоя мама вимагає від мене подарувати щось, що мені належить? Чому вона не пропонувала вирішити це разом з нами обома?» Після цих слів в кімнаті повисла пауза. Дмитро не відповів. Можливо, вперше він не мав що сказати. Аліна залишила договір на столі. Його підпис – це буде її межа. Вперше в житті тверда і чітка. Не зла, не егоїстична, просто справедлива. Але її межі лише окреслилися. Попереду перша спроба їх зруйнувати.
Після вечора з Дмитром Аліна сподівалась на паузу. Їй хотілося кілька днів тиші, щоб повернутися до роботи, завершити проект дитячої кімнати, заклеїти невидимі тріщини, що з'явились у відносинах. Але тиша тривала недовго. На третій день, рівно о 16-й, задзвонив домофон. В очікуванні чогось передбачуваного вона глянула у вічко. Людмила Петрівна стояла в парадному пальті, поруч Маша, а за Машею двоє дітей. Дівчинка років 7, хлопчик, молодший, ховався за материнською ногою. Усі з валізами. Аліна повільно відкрила двері. Привітала сухо. Дітей запросила мовчки. Дівчинка сіла на диван і одразу дістала з рюкзака ляльку, хлопчик – машинку. Маша виглядала виснаженою, бліде обличчя, старе пальто з плямою на рукаві, нечесане волосся, але говорила голосно і впевнено, як вивчену репліку. «Я знаю, ми не були близькими», – почала вона, «але зараз мені нікуди йти. Андрій поїхав, залишив борги. Я нічого не знала. І немає у мене заощаджень. Нас можуть виселити з орендованої квартири за тиждень». Аліна слухала мовчки. Погляд її був спокійний, але всередині щось стискалось. Ця ситуація вже не була проханням, це був тиск. «А робота? Ти не працюєш?» – коротко запитала вона. «Я ж 10 років з дітьми вдома». Маша знизила плечима. Андрій усе оплачував. Ми вирішили, що так зручніше.
10 років. Без підробітку, без спроб самореалізації. Просто зручно. А тепер відповідальність за дітей, борги, житло – усе мало перейти на чужі плечі. Людмила Петрівна стояла осторонь, мовчки, з поглядом страдниці. Коли Аліна принесла чай і печиво для дітей, та врешті подала голос. Я подумала, краще, щоб Маша сама все розповіла. Ти ж бачиш, ситуація страшна. Аліна поклала на стіл папку з договором. Вона чекала цього візиту, передбачала розвиток подій. У папці були ті самі сторінки. Символічна оренда, договір, обов'язки. Маша відкрила папку, повільно почала читати. Діти хрумтіли печивом, з цікавістю спостерігаючи за дорослими. Тут багато пунктів про ремонт, про чистоту. Я не дуже розумію, як усе це виконати, сказала Маша, опускаючи очі. Нічого складного. Не ламати меблі, не псувати стіни, зробити косметичний ремонт через рік, просто поводитися як з власним житлом, пояснила Аліна спокійно. А якщо в мене не буде на це грошей, спитала вона. Знайдеш роботу. Діти в садку і школі. Час буде. Людмила Петрівна втрутилась з тією самою інтонацією, яку Аліна вже добре знала. Суміш жалю, докору і безапеляційного тиску. Це знущання. Змушувати підписувати якісь папери, коли в людини біда. Це ж родина. Аліна мовчала. Вона вже не мала сили пояснювати очевидне. Цей договір був не знущанням. Це був єдиний шанс зберегти себе. Маша покрутила в руках ручку, знову глянула на дітей, зітхнула і сказала: «Мені потрібно подумати. Добре, у тебе є доба. Завтра чекаю на відповідь». На прощання Маша ніяковіючи запитала: «А можна без залогу? В мене зовсім немає коштів». Перший місяць без залогу, але з другого – усе за умовами договору. Людмила Петрівна схрестила руки на грудях, розвела плечима. «Бачиш, вона навіть з родини вимагає залог, як чужа». Аліна нічого не відповіла. Її мовчання стало відповіддю. Після того, як двері зачинились, вона довго стояла в коридорі, дивлячись на столик, де ще лежала чашка Маші. Але це було лише початком. Справжнє випробування чекало попереду, коли в квартиру увійдуть не лише люди, але й їхні звички.
Наступного дня в домі панувала тривожна тиша. Аліна працювала над новим проєктом – інтер'єром спальні для молодої пари. Але що б вона не малювала, перед очима весь час виникала картина з учорашнього вечора. Маша, розгублені очі, зім'ятий рукав куртки, діти з печивом у руках. І слова свекрухи, мов зациклений запис: «Це ж родина, це ж діти».
Близько 5-ї вечора зателефонувала Маша. Голос був спокійним, навіть надто формальний. «Ми згодні на ваші умови. Коли можна переїхати?» «Завтра. Ключі від квартири є в мене, я передам особисто», – відповіла Аліна. О 14:00 під під'їздом зупинилася стара вантажна машина з речами. Аліна спостерігала з вікна. Маша метушилася біля коробок, діти бігали неподалік, радіючи новому простору. Все виглядало невинно, звично, але щось усередині стиснулося. Інтуїція попереджала – це ще не кінець. О 15:30 на телефон прийшло повідомлення. «Ми заселились, дякую за допомогу. Квартира хороша, але обої якісь страшні. Діти не хочуть спати з такими. Можна замінити хоча б у дитячій». Аліна довго дивилась на екран. Формулювання було невимушене, майже буденне, але за ним відчувалась перевірка. Чи зможна межа? Справжня? Вона відповіла коротко. Заміна обоїв через рік, як прописано в договорі. Відповіді не було. Протягом вечора Аліна намагалась відволіктись, дивилась креслення, слухала фонову музику, гортала старі фотографії, але думка не відпускала. Щось іде не так. Вже наступного ранку перед сніданком задзвонив телефон. «Аліна Сергіївна, це Тамара Іванівна, ваша сусідка знизу. У нас проблема з новими мешканцями. Учора до 10:30 була гучна музика, діти бігали, ми стукали в стелю безрезультатно. У нас маленька дитина. Будь ласка, розберіться». Аліна вибачилась, поклала слухавку і сіла на кухні, притуливши долоні до скроней. Перша ніч, і вже скарги. Слова Маші про подумати і спробувати виявились лише красивою обгорткою. Вона зателефонувала Маші. Відповідь була надто весела, ніби нічого не трапилось. «Привіт, Аліночка, як справи?» «Машо, мені дзвонили сусіди. Шум, діти, музика до півночі. Що відбувається?» «Ой, вибач, діти просто зраділи, новий простір, нове житло. Просто трошки побігали, включили мультики». В договорі чітко вказано – тиша після 22-ї. Це не обговорюється. Я пам'ятаю, більше такого не буде. Вибач. Аліна поклала слухавку і відчула, що це лише перший дзвіночок. Того ж дня після обіду вона вирішила перевірити квартиру особисто. Піднялася на сьомий поверх. Двері відчинила дівчинка в піжамі з принцесами.
«Тьотя Аліна, заходьте!» – вигукнула вона радісно. В передпої валялося мокре взуття. На підлозі розкидані речі, коробки так і не були розпаковані. У вітальні плями від пластиліну, крихти, брудні чашки, неїдки на столі. Але найгірше чекало на стіні. Світлі бавовни, які обирали з мамою ще 5 років тому, були розмальовані фломастерами. Великі кольорові каракулі. Підписано «Артем». Аліна застигла. Диван, той самий, в якому батько любив читати газету, у плямах. На паркеті подряпини, на кухні немита посуд, розлите молоко, ліпка підлога. Маша вийшла з ванної в фартуху, усміхнена. «Ой, Аліночка, не чекала. Як добре, що зайшла. Хочеш кави?» Аліна показала на стіну. «Це що?» «Та це Артем розмалював. Знаєш, діти, я ще не встигла все відтерти». У договорі прописано «підтримка квартири в належному стані». Це не «ще не встигла», це порушення. Маша замовкла. Потім знижила плечима. «Це ж не музей, Аліно. Тут живуть діти. Треба трохи поблажливості». Поблажливість – одне з найнебезпечніших слів, коли йдеться про межі. Воно завжди просить більше і ніколи не повертає назад.
Після візиту до квартири батьків Аліна ще довго сиділа в порожній вітальні, дивлячись у одну точку. На журнальному столику, де раніше стояли мамині вазони з фіалками, зараз темніли плями від пластиліну. Стіни замальовані, паркет подряпаний, диван зіпсований. В уяві знову і знову поставали батьки. Тато, який щоранку розкладав газету, мама, що приносила какао в улюбленому сервізі. Вони збудували цей дім з любов'ю. А тепер усе знищене. Наступного ранку зателефонувала керівниця ОСББ. «Аліна Сергіївна, доброго дня. Це Віра Миколаївна з Садової. Ми отримали скарги. Нові мешканці засмічують сміттєпровід, лишають дитячу коляску прямо в коридорі, діти бігають по сходах. Сусіди невдоволені. Будь ласка, поговоріть із ними». Після розмови вона довго не могла піднятися із крісла. Її охопила втома. Не фізична, а моральна. Минуло трохи більше тижня, і квартира, яку вона зберігала як реліквію, перетворилася на місце хаосу, галасу і недбалості. У її голові виникли знайомі сумніви. Може, вона надто вимоглива? Може, варто бути м'якшою, як казала свекруха? Але потім згадалося інше – курси підвищення кваліфікації, від яких довелось відмовитись, бо Маші потрібна допомога з дитсадком. Гроші, які мали піти на ремонт її студії, але замість того на коляску для племінника. І кожен раз, коли вона намагалася поставити запитання, їй відповідали: «Це ж сім'я, Аліно, тут не торгуються». Увечері повернувся Дмитро. Він був похмурим.
Мама дзвонила, каже, ти посварилася з Машею, щось не поділили? Аліна спокійно відповіла. Я побачила квартиру. Вона в жахливому стані. Обіцянки зберігати порядок не виконуються. І це лише тиждень. Дмитро зітхнув, пройшов на кухню, налив води. Може, допоможемо, наймемо клінінг, хай вони трохи зберуться, звикнуть. Щоб вони переконались, що можна нічого не робити, бо хтось усе прибере? Ні, це не допомога. Це потурання. Це була перша по-справжньому жорстка розмова між ними за роки шлюбу. Дмитро мовчав. Його мовчання говорило більше, ніж слова. Наступного ранку Аліна навідалась до квартири без попередження. Двері відчинила Маша в застираному халаті, Соня сиділа на підлозі з планшетом, Артем грався на дивані. Жодного натяку на порядок. Кухня була ще бруднішою, ніж минулого разу. На підлозі липка пляма від соку, на килимі велике темне коло, схоже, що щось розлили і не витерли, стіни вкривали нові дитячі шедеври. Аліна мовчки обійшла кімнату. Її професійне око вже підраховувало збитки. Обої під повну заміну, паркет – повторне циклювання, диван на викид, килим зіпсований. Сума втрат росла з кожною деталлю. «Що це?» – спитала вона, вказуючи на пляму. «Артем випадково розлив, не встигла витерти», – відповіла Маша. «Це було о 10-й ранку, зараз майже четверта. Що ти робила весь день?» Маша знітилась, але швидко перейшла в наступ. «Що ти, нас виженеш? Ти ж не можеш. Ми родина». «У тебе є 2 тижні, щоб привести квартиру в порядок, інакше розірвемо договір». У дворі Аліна зустріла Артема. Хлопчик грався з машинкою біля пісочниці. «Тьотя Аліна!» – вигукнув він радісно. «А знаєш, мама каже, що ти зла. Але ти ж не зла, правда?» Ці слова різанули, але ще сильніше інше. А мама каже, прибирати це нудно. Це не дитяча справа. Аліна мовчки прямувала додому. В голові звучав голос тата. «Не дозволяй, щоб тебе використовували. Доброта – це не жертва». Увечері вона набрала номер Маші. «Напам'ятаю, маєш 2 тижні. Якщо до 1 листопада квартира не буде в порядку, договір буде розірвано». «Ти серйозно?» Голос був переповнений образою. «Абсолютно». Але свекруха ніколи не дозволяла програвати свої битви мовчки. І тепер Аліна знала. Далі буде атака.
Коли в неділю о 6 вечора пролунав дзвінок у двері, Аліна вже чекала. Весь день свекруха не давала жодного знаку. І саме це насторожувало найбільше. Тиша Людмили Петрівни ніколи не означала відступ, лише підготовку до нового наступу.
У вічко було видно цілу делегацію. Попереду Людмила в парадному пальті, поруч Дмитро з винуватим обличчям. За ними ще троє незнайомих – кремезна жінка з портфелем, сивий чоловік у піджаку й молода пара. Усі зібрані, стримані, усі з наміром. Аліна повільно відчинила двері. «Доброго вечора, Люба», – урочисто мовила Людмила. «Ми прийшли поговорити по-родинному. Це важливо». Вітальня швидко перетворилася на зал засідань. Людмила сіла в центрі, як головна, поруч її сестра Валентина, чоловік Валентини Микола, племінники Ірина та Олег. Дмитро у кутку, мовчазний, Аліна навпроти, одна. «Аліночко», – почала Валентина з солодкої інтонації, – «ми всі переживаємо, ситуація непроста, але ж сім'я має стояти один за одного. А ти просиш з Маші гроші, і ще договір якийсь. Оренду в 10 разів нижчу за ринкову і вимогу підтримувати квартиру в чистоті. Це не поблажливість, це мінімум», – твердо відповіла Аліна. «Ми всі допомагали родині як могли», – втрутилася Ірина. «Ти ж дружина нашого Дмитра. Це ж має бути природньо ділитися». «Чому ділитися завжди означає «віддай усе»?» – спитала Аліна. Мовчанка. Здається, цього питання вони собі не ставили. Це квартира моїх батьків, вони залишили її мені, і вона не для того, щоб з неї зробили гуртожиток і забули, кому вона належить. Доброта – це основа родини, наполягала Валентина. Доброта без меж – це зручність для інших і знищення себе, відповіла Аліна. Людмила не витримала. Я завжди знала, що ти егоїстка. Дмитро міг знайти жінку простішу, м'якшу, людянішу, а ти холодна і жорстка. І ще будеш шкодувати. Дмитро мовчав. Його мовчання було гірше за слова. Він не встав на її захист, не зупинив жодного докору. Аліна витягла папку з документами, поклала її на стіл. Оцінка квартири – 4 мільйони. Символічна оренда – 10 тисяч. Договір законний. Порушення зафіксовані. Фото пошкоджень, скарги від сусідів. Все оформлено. Звісно, вона все зафіксувала, саркастично зітхнув Микола. Бачиш, Людо, все було сплановано. Це називається самозахист, спокійно відповіла Аліна. Ну, якщо вже ти така юридично правильна, то пам'ятай, люди не забудуть, як ти поводишся. Клієнти, знайомі, репутація. Все крихке, а інформація дуже мобільна. Останнє прозвучало як загроза, але Аліна не здригнулася. Ви погрожуєте?
Ми пояснюємо, як працює світ, відповів Микола з холодною посмішкою. Аліна підвелася. Я все вислухала. Тепер моє рішення. Умови залишаються. Або Маша виконує договір, або звільняє квартиру. Ти йдеш проти всієї родини, вигукнула Людмила. Якщо родина – це те, що я сьогодні побачила, тоді я краще залишусь одна. Але родина не відступає після поразки. Наступного ранку Аліна дізнається, що в хід пішов останній козир – громадський осуд.
Понеділок почався з дзвінка. На екрані висвітилася знайома назва – Районний суд. Аліна завмерла. Кілька секунд, і вона відповіла. Аліна Сергіївна, вас повідомлено про дату судового розгляду справи про розірвання договору оренди. Слухання відбудеться в середу о 10:00. Вона поклала слухавку, відклала чашку з чаєм і довго дивилася у вікно. Осінній дощ повільно стікав по склу, залишаючи тонкі прозорі лінії. У голові було тихо. Не страх, не гнів, а чиста зібраність. Наступні дні минули в підготовці. Юрист перевіряв документи, фотографії, скарги сусідів, висновки управління будинком. Аліна ще раз перечитала договір, кожен пункт, кожну фразу. І знала – вона має право. Суд відбувався в невеликій залі. Все було сухо, офіційно, стримано. Суддя – жінка середнього віку з втомленими очима. Поруч секретарка, адвокат Маші, Людмила Петрівна в першому ряду, Дмитро позаду, з опущеним поглядом. «Справу відкрито. Прошу викласти суть позову», – сказала суддя. Аліна встала, тримаючи в руках ту саму папку. «Я, власниця квартири, подаю в січень через систематичне порушення умов оренди, порча майна, порушення тиші, скарги сусідів, відсутність мінімальної відповідальності з боку орендаря». Адвокат Маші встав, вимовив звичну фразу «Ваша честь, моя підзахисна мати двох малолітніх дітей без чоловіка, без стабільного доходу. Її не можна залишити на вулиці через формальності». Суддя уважно подивилася на обидві сторони. У договорі було зазначено орендну плату? Так, сказала Аліна. Порушення були зафіксовані? Так, фото, акти, свідчення сусідів. Суддя переглянула документи. У залі панувала тиша. Потім вона взяла до рук фотографії, шпалери в каракулях, плями, зіпсований паркет. «Ви визнаєте ці пошкодження?» – звернулася вона до Маші. «Так, але це ж діти, вони ненавмисне». Це не знімає відповідальності. Підписуючи договір, ви погоджувалися з умовами. Діти не причина, а обставина, а майно – це зобов'язання.
Людмила Петрівна спробувала втрутитись. «Ваша честь, прошу врахувати, це родина, вони не вороги. Ви жінка, ви маєте розуміти». Суддя підняла руку. «Ваша емоційність мені зрозуміла, але ми розглядаємо договір, не родинну драму. Рішення буде згідно закону». Оголошення вердикту прозвучало рівно, без пафосу. Договір оренди підлягає розірванню з вини орендаря, виселення упродовж 10 днів, спір вважається вичерпаним. У залі запанувала тиша. Маша схилила голову. Людмила Петрівна мовчала. Дмитро не ворухнувся. Аліна вийшла з суду одна, але не самотня. Перше, з повним відчуттям внутрішньої перемоги. Через тиждень вона зустріла Машу біля під'їзду. Той самий халат, ті ж очі, але голос уже був інший. «Аліна, я не хотіла, щоб усе так закінчилось. Мама знайшла мені роботу. Невелика бухгалтерія. Платять мало, але вистачить на кімнату. Діти звикають, я вчуся». Аліна мовчала. «Знаєш, мабуть, ти зробила правильно. Якби ти тоді просто подарувала квартиру, я б знову нічого не вміла, а тепер мушу вчитися жити». «Жити – це завжди вчитися, але відповідальність – це перший урок», – відповіла Аліна. Пізно ввечері, коли діти вже спали, а квартира нарешті спорожніла, Аліна сиділа на підлозі і дивилася на стіни. Залишились плями, подряпини, сліди бруду, але це вже було неважливо. Вона знала, що почне ремонт. Не для когось, для себе. Не тому, що зобов'язана, а тому, що має право. Право мати простір, де її слово важить, де її «ні» – не причина для осуду, а форма самоповаги. Іноді, щоб повернути собі життя, потрібно пройти через судову залу, мовчання чоловіка і погрози рідних. Але коли ти стоїш за себе, це вартує всього.